Товариші і товаришки, депутати українських народних зборів. Ми зібралися сюди, в стародавнє українське місто Львів, як повноважні представники звільненого народу Західної України. На цій території Західної України повинна бути встановлена радянська влада. Встановленням радянської влади Західна Україна повинна бути включена до складу Союзу Радянських Соціалістичних. Монастирські землі, землі великих державних чиновників повинні бути конфісковані і передані в користування трудовому селянству. Наказ наших виборців, банки і велика промисловість Західної України треба передати націоналізації. Переважна частина населення Західної України – це селяни. З них около сімдесят процентів це бідняки і середняки. Але землею вони володіють всього-навсього на дванадцять до тринадцять процентів з усієї кількості землі. Чорні і забиті, <clears throat> неписьменні, темні, голодні і обдерті. Працювали вони ціло, цілими добами за мізерні гроші, не раз за тридцять п'ять грошей денно через дванадцять годин праці. Це були раби побідної Польщі. <clears throat> Пануюча кліка, пани і поміщики встановили на Західній Україні і на Західній Білорусі повним розумінням всього слова колоніальний режим. Така неприглядна картина життя і побуту населення Західної України під кормигою польських панів і капіталістів. Всьому проклятому минулому не буде ніколи вороття. Цю волю принесла йому непереможна, міцна, як криця Червона армія.
Дозвольте мені передати вам, представникам визволених народів Західної України, від усіх бійців, командирів і політпрацівників Українського фронту наш бойовий червоноармійський привіт!
Сердечна подяка вам, дорогі брати, за визволення з ярма і неволі. Подяка партії, радянському урядові, батькові, учителеві великому Сталінові.
Передаю волю і бажання тих, хто мене сюди післали. А їхнє бажання незломне, бо за тим бажанням, яке вони мають, стоять мільйони робітників, пролетарів і селян. Їхнє бажання, яке вони казали мені тут передати і наложили на мене обов'язок, є ось яке. Хай сотнями пригноблений народ селянсько-пролетарських на землях Західної України тепер визволений об'єднається в Великому Радянському Союзі. Хай народи Західної Увійдуть в склад великої сім'ї Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки. Хай всі землі і всі засоби промисловості і виробництва перейдуть в руки тих, що в поті і крові досі працювали.
Буржуазja jest egoistyczna. W imię miłości własnej gnębiła od wieków proletariat. I serce jej nie załkało, kiedy pędziła do warsztatów pracy w ciemną noc dzieci robotnicze i kobiety, ażeby mieć tanią pracę, tanią siłę roboczą. Nie zapłakało serce burżuazji. My nie do serca burżuazji przemawiamy. Do niej przemawiać trzeba bagnetami, do niej trzeba przemawiać armatami. I więcej nie powróci tu kapitalista, i więcej nie powróci tu żandarm, bo na straży naszych granic będzie stała Czerwona Armia. U progu nowego dnia za nami noc kapitalizmu, przed nami łopocą czerwone sztandary, przed nami zorza czerwona się pali. Proletariat Związku Sowieckiego podał nam bratnią dłoń i wyzwala proletariat zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi. Łaska spłynęła na nas, nie łaska boska, o którą prosiliśmy dziesiątki lat, nie ta łaska, która darzyła nas kryminałem, która darzyła nas pieklem, która darzyła nas niewolą, która darzyła dzieci nasze żebractwem, ale łaska proletariatu, proletariatu Związku Sowieckiego. Powie pan, jest to łaska. Na taką łaskę my może nie zasłużyliśmy. Bo cóż to się działo w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym w Leningradzie i Moskwie? Morze krwi proletariackiej popłynęło. Przypominam marynarzy Kronsztadu, przypominam Czerwoną Gwardię.
Pamiętamy strajk w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na fabryce Branka, kiedy horda band policji wpadła na nas bezbronnych i W nieludzki sposób skatowała nas i tak nas goniono, jak dzikich psów przez schody. Dlaczego? Dlatego, że chcieliśmy bronić praw robotniczych. Dlatego, że staliśmy na straży praw robotniczych. Nie mogliśmy znaleźć nigdzie pracy. Wszyscy jak jeden mąż będziemy głosować za przyłączeniem zachodniej Ukrainy do naszej bratniej Ukrainy Radzieckiej.
Ми хочемо, щоб нами керувала наша радянська влада, мудра комуністична партія, великий вчитель наш товариш Сталін. Щоб здійснилась мрія нашого геніального кобзаря Тараса, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Москва, Кремль. Раднаркому Союзу Радянських Соціалістичних Республік, товаришеві В'ячеславу Михайловичу, Михайловичу Молотову. Ми, обранці народу, зібравшись у місті Львові на українські народні збори, в ці незабутні історичні для нас хвилини, шлемо вам, кращому другові і соратникові великого Сталіна, голові уряду Союзу Радянських Соціалістичних Республік, наш вільний, щирий, полум'яний привіт. Зазнавши у цій війні неминучих поразок, ускаженілий польський пан, офіцер і жандарм обернув свою лють на, без... на обезброєні українські села, палячи їх живцем, закопуючи людей в землю, виколюючи очі, торгаючи тіла. Кривавий жах ставав над нашою землею, і здавалось нам, що прийшла остання година нашого існування. Та в цей грізний час ми почули по радіо ваші слова, які долетіли до нас від кремлівських стін Червоної Москви.
Наразі ухвалою тимчасового управління ми приступили до розподілу землі поміщиків і монастирів. Я думаю, що ми зробимо найбільшу справедливість, коли отих непрошених гостей, отих будучих диверсантів, отих будучих саботажників, отих будучих вбивців наших передових людей попросимо вийти з нашої землі.
І товариші депутати Українських народних зборів у Львові. Вношу пропозицію о прийняття декларації про входження Західної України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Декларація про входження Західної України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Українські народні збори, являючись виразником непохитної волі та прагнень народу Західної України, ухвалюють просити Верховну Раду Союзу Р С Р прийняти Західну Україну до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, включити Західну Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки і тим воз'єднати український народ в єдиній державі, покласти край віковому роз'єднанню українського народу.